Зараз на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Ми останнє дуже рідко чуємо про саме вогнепальні, а не осколкові поранення людини. І зараз йдеться про те, що в області постраждала саме жінка від вогнепальних поранень. Поясніть, будь ласка, вам зрозуміло, що відбувалося там?
Ну, тут, можливо, не, трошки некоректно було подана інформація нами. Там внаслідок артилерійського обстрілу в Одрадо-Кам'янці саме постраждала жінка, і наскільки вогнепальне поранення, вона попала під обстріл, і були опіки, і також скалкові поранення. І тому, мабуть, вогнепальна ми так написали.
Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо безпосередньо про людей постраждалих, вони лишаються в полі вашого зору Херсонської е, обласної військової адміністрації певний час? Чи головне, що їх доправляють до лікарню, потім ви говорите про них, чи ви відстежуєте ситуацію зі здоров'ям цих людей і чи задовольняються вони в своїх потребах?
Ну, звичайно, ми перш за все переживаємо і дивимося, чи дійсно, ну, надалася допомога. В нас, в наших лікарях сумнівів немає, тому що вони працюють цілодобово, і е, коли вони, е, люди, які постраждали, доправляються до лікарні, вже е, можна сказати, що е, життю нічого не загрожує. Але є е, дійсно важкі випадки, е, які ми потім ще контролюємо і моніторимо, щоб зрозуміти, що все добре. Якщо є якісь е, проблеми, то ми вже доправляємо до інших лікарень, де більш профільних в інших регіонах, такі як в Миколаїв, в Київ. Також є випадки, які ми відправляли людей туди.
Пане Олександре, а в цілому яка ситуація була за добу, тому що повідомлялося про, ну, окрім того, що повітряна тривога була навіть зранку, повідомлялося про вибухи в самому місті Херсон близько другої, пів на другої ночі.
Так, дійсно, під обстрілом постійно і район Антонівського мосту, Антонівка, постійно під обстрілом Корабельний район, Острів. На щастя, там постраждалих немає, є незначні руйнування. Також Зміївка вчора була під обстрілом знову авіабомб. Там позавчора загинула людина, майже прямо в людину потрапила авіабомба.
Людина миттєво загинула. І вчора знову Зміївку обстрілювали, три авіабомби скинули. Загалом п'ятдесят вісім обстрілів вчора було, триста двадцять п'ять снарядів з різного типу озброєння, гатили, авіабомби, Б П Л А, ну і завжди, як завжди, артилерія важка, міномети.
Пане Олександре, ще питання. Майже з медійної поля зникла історія з руйнацією Каховської ГЕС. Сьогодні сорок вісім днів, як росіяни її зруйнували. На зараз ми можемо говорити про те, що Херсон зовсім подолав наслідки, зокрема і Гола Пристань, і Корабель, які сказали, наслідки підтоплень. Тобто воду відкачали, будинки стоять, висихають. Але знову-таки варто нагадати, що це ніяк не дає можливості, що люди в них можуть жити і користуватися тими речами. Категорично ні. Тобто, що відбувається? Підтоплень геть ніде не лишилося і відкачані всі підвали?
Знаєте, підтоплення, мабуть, це сама така перша біда, яка відійшла, після себе полишила дуже великі наслідки. І якщо казати там про Голу пристань, ну, ми не можемо казати, що там ліквідовано хоча б підтоплення, тому що росіяни, і окупанти, і колаборанти там, які знаходяться, вони не роблять нічого для того, щоб допомогти людям. І вода продовжує стояти на вулицях. І в дома, в домівках також, і не розбираються завали досі сорок вісім днів, як ви сказали. Що стосується тут, то тільки за минулий, е, за минулий тиждень е, більш ніж сто гектарів в Корабельному районі розчищено, вивезено більш ніж тисячу п'ятсот тонн сміття, мулу. Продовжують працювати більше ста комунальників з різних областей і техніка. Продовжуємо вичищати і, як кажуть, і також працюють комісії, сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот актів тільки було складено за цей час, для того, щоб люди могли потім податися на допомогу, на її відновлення і інші програми.
Угу.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре, що вийшли на зв'язок. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був в прямому ефірі з вами три
Дякую.